Ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. Розумів, що війна почнеться, бо в моєму самому агентстві були політики, депутати, я займався їхніми сторінками, і, ясно, ну це всі знали насправді. А я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до, ще до, я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся, дідусь по батьківській лінії. Вони на коломій були, бабуся за те, що віш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, в мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч, теж він був йому там років 17, було, він потрапив на колону і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь генах оця історія, а попри страх, попри. Ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся. І, звісно, був. І ранок був. Я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумію цю інформацію. Був? Я був вдома. Я був а, в нашому був мама, з валізою, Спустой, з, з криками Сергій быстрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати. І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, ну просто реально паніка і так далі, але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я ні не... вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, якщо в тебе перепрошую, яйця не боли, ти все рівно вжимайся, вжимаєшся. І а, добу я чекав. І взагалі я думав, я коли засну і прокинувся на наступний день, ми будемо вже Рашка. Я був переконаний. В якому місті? В Полтаві. В Полтаві ну, настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх світає. Та кинеся, і все, і ми Росія. І я прокидаюся. я дивлюся, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, а все класно. Ну і я почав а, включати. О, дивись, в тебе на сторінці, коли заходиш, коли готували до інтерв'ю, я да. аналізувала там твою э, стрімку в інстаграмі, на Тіктоці. І перше, що я побачила, це. Бо я не не знаю, мені хочеться назвати хайп, да то що вижив після п'яти польових поранень. Там, наприклад, там твій вихід там в Німеччині, коли ти там без футболки писав собі, що в тебе стріляли, да, і ти якби всюди це позиціонуєш, да? і в мене таке склалось враження. Що це якби хайп, як ти це відчуваєш, коли тебе ну це питають? взагалі? Що, що ти тебе рухало? По перше, дуже дуже спокійно взагалі я забув цю історію. Психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто, я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі? Я вимушено. Я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ на людей. І якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку. Щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І а, слава Богу, так склалося, що в мене ну, величезний досвід маркетингу, блогінгу і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка, чи розмова, чи просто, отам, в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться, а інколи, навіть коли в мене немає настрій. Для мене це також робота. Мені це сидіть, теж себе корчить, якось там взагалі Щоб до людей достукати, це не дуже прикольно. Але я розумію, щоб взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там просто якийсь цирк відбувається, купа емоцій, енергія, треша якось. І щоб ти быстро цього все почули. Eu vou